Я сьогодні відчув, це спільна праця і взагалі сам процес цього становлення суспільного мовлення, суспільного телебачення, він буде, мені здається, ну, такий ще довготривалий.
І ти розумієш, що ну, суспільне не тільки тобі важливо. Ми кожного дня фактично змінюємося. Так? Півроку тому ми ще були зовсім інакші, як сьогодні. Тобто нам треба показувати, куди рухатись і, що важливо, як це робити.
Фокусу. Кажемо про логічні абсолютно речі.
Я щиро вірю в реформу суспільного, зокрема суспільно-політичного напрямку, який ми зараз освоюємо. І, в принципі, сьогодні отримала дуже багато нових знань, які буду користуватися, і впевнена, що на відсотків п'ятдесят буду більш обізнана, ніж раніше.
Для мене це цікаво, тому що це і мозковий штурм, це і практика. В принципі, ще раз цінне себе переконати в тому, що ти на правильному шляху, і якось підзарядитися енергією своїх колег, коли ти бачиш, що ти там, наприклад, не один.
І а, цікаво, додана вартість, якісь дослідження.